Привіт! Ти граєш в Arma Reforger і в тебе виникають деякі баги з грою, ти не можеш скачати мод, ти не можеш підключитися на сервер. Навіть якщо ти підключаєшся на сервер, тебе починає кікати моментально, або ти взагалі не можеш сервачок знайти в пошуку серверів, хоча він робочий, і навіть твої друзі кажуть, що він робочий. Це відео буде саме для тебе. В цьому відео я покажу тобі прості 4 способи, які фіксануть переважну кількість таких от незручностей. І так, давай розберемо саме такий популярний баг, що трапляється, не хоче скачуватись мод. Наприклад, ти граєш на якомусь своєму любимому сервачкові, і в тебе тут, наприклад, ти нажимаєш там скачувати, да, і в тебе якийсь модік вибиває хрестиком і не хоче скачуватись, навіть якщо ти вже давно граєш в цю гру, і бамс, тут моментально якийсь трапився баг, і, наприклад, КДТ не качається. Що в цій ситуації робити? Давай розберемо. Тут може бути таке, що, наприклад, оцей мод КДТ, він неправильно скачався. В Arma Reforger таке трапляється. Таке трапляється, це нічого суттєвого немає. І так, запам'ятовуємо назву, що це у нас KDT Localization, да, тобто локалізація. Добре, заходимо ось сюди, мастерська, майстерня, точніше. Далі завантаження. Пишемо в пошуку KDT, наприклад, написали в пошуку KDT. Це ті моди, які у нас скачалися, скажімо так. І так, тут от шукаємо KDT Localization. Так, ось цей мод, наприклад, і він у нас не скачується, але він тут у нас є, тобто ми вже перед цим його скачували. Тут можна його видалити і, скажімо так, заново скачати. І він в тебе буде скачуватися. Далі може бути таке, що ти, наприклад, нажимаєш там підключитися на сервачок, і тебе викидує з сервачка, не пишеться ніяка проблема, просто там бамс, тебе на екрані помилка, не скачується, типу не заходиться. Ти підключаєшся на сервер, ну не заходиться. Що тоді робити? Давай заходимо на робочий стіл, нажимаємо Мій комп'ютер. Далі у нас цікавий такий розділ, як документи. Бачиш, тут є My Games, Arma Reforger, Add-ons. Тут є от всі ці моди, да? Тут такий може бути такий момент, що тобі прийдеться ці всі моди удаляти. Да, тут є назви цих всіх модів. Якщо, наприклад, мод, який ти перед цим удаляв, не удаляється, наприклад, в мастерській, тебе щось не вийшло, можеш тут його також видалити. Ти удаляєш всі ці моди, заново скачуєш і дивишся, чи в тебе фіксанулася проблема, що в тебе не підключається на сервачок. Якщо в тебе не фіксанулось цей момент, Тоді робимо як? Нажимаємо Arma Reforger. Бачиш, тут у нас є розділ профілі. За що цей розділ відповідає? Оці всі налаштування, які в тебе є отут, якраз за цей розділ відповідає. Це твій профіль, образно кажучи. І так, добре, заходимо сюди. Ми можемо що зробити? Можемо цю папочку не удаляти, можемо її тільки перейменувати. Тобто заново ми ігру перезайдемо, воно все тобі створить заново таку ж саму папочку. Да, тобі прийдеться заново всі налаштування заходити, але ти подивишся, чи в тебе заходить на сервачок. Заходить, знаєш, все в порядку, удаляєш ту перейменовану собі папочку, заново в налаштуваннях там сидиш, шаришся і все виправляєш. Далі може бути такий баг деяких гравців, що не скачується мод, тому що, наприклад, людина зі сходу України, а зараз, скажімо так, русню трошечки блокують, от, їхні провайдери або ті провайдери, які тримають хости, їх блокують. У них, наприклад, не качаються моди, да? І так же само, наприклад, у нас на сході є наші мужики, які хочуть теж зіграти в ігру, і в них не качають моди, із-за того, що, ну, трошечки там теж провайдери виділуються, скажімо так. Да? То як це фіксанути? Давай зайдемо, я залишу під описом оце посилання, це VPN у нас. Качаєш собі для Windows, далі от я вже собі скачав, ти його собі устанавлюєш, і в тебе буде отут така от пімпочка невеличка. Ти його просто-напросто активовуєш і далі заходиш ту ж <coughs> саму <coughs> ігру. <coughs> Ой, перепрошую, в мене алергія. Так, і тут ти вже будеш собі качати, і в тебе буде все <coughs> в порядку. Так же само цей фікс VPN допоможе тобі знайти сервачок, який ти не можеш перед цим знайти. <coughs> О. Так що ці чотири способи тобі реально допоможуть, друже. Так що підтримай мене подобайкою, підпишися, я буду досить сильно вдячний за твою підтримку. Також можеш написати коментарі, чи тобі реально це допомогло. Відео продвигається, я роблю вам більше контенту, так що підпишись також, це теж буде мені досить приємно. Так що всім гарного дня і побачимось.